Так, друзі, всім привіт! Хто не бачив моє перше відео про трактор Агрофарм Deutz-Fahr п'ятдесят один п'ятнадцять, то тут уже на, рядом на площадці знаходиться і Armatrac, турецький трактор, також сто десять кінських сил. Візуально, ну, такий він теж потужненький. Що тут у нас показує шини? Шини чотириста двадцять вісімдесят п'ять ар тридцять вісім, задні, передні триста шістдесят сімдесят двадцять вісім. Теж такі, в принципі, нормальні. Отут якраз таки компоновка та, яка мені подобається по кабіні, що є форточки бокові, додаткові, що двер трошки менша. Ну, в принципі, таке. Зараз представник нам все розкаже і покаже.
Armatrac, турецький трактор, тобто одинадцять на чотири люксова комплектація. І, в принципі, тут хороша комплектація. Двигун Perkins, англійський, да, оригінальний, тобто це не, не ліцензія китайська, да, тут Perkins двигун, коробка Z F німецька.
Англійський. Не ліцензія, я поняв.
М, Коробка з PowerShift, бачите, кнопочка є, тобто вона працює.
Угу. Це тобто без, без сцеплення можна переключати, да?
Е, да, половинка.
Угу.
Е, тут стоять пневмоподушки на кабіну, є тут турецькі.
Угу. Угу.
Е, тут отдельний масляний контур на гідравліку. Тобто, да, один, да.
А там, а в цьому тракторі е, гідравліка і одне. одне. Угу.
Тобто тут ви, якщо включаєте, включаєте обладнання деяке, то воно в коробку вам не буде, не буде попадати.
Ну, це краще, мабуть, як роздільне. Угу.
Тобто теж стоїть е, компресор, навіть в кабіні, бачите, виведено.
Ага, ну да, об, об, обдувку, обдувку можна, да, робити.
Можна здувати прям, прям можна здувати.
Тут теж навіска така потужна, в принципі.
Ну, тут навеска теж хороша, навеска тут п'ять тонн. Тобто трактор теж п'ять тонн важить.
п'ять тонн, да.
Да, він важкий, тобто
Два циліндра. Ну, а, а це що за третій циліндр?
це на, на, ну, на оцю качелюшку.
А, все, я поняв. Ого, тут даже так зроблено. Не механіка, а циліндром. Я поняв. Ну, потужні мости, я бачу, стоять. Задні такі шини. О, який протектор. Також стоять, я дивлюся, ці е, по навіски регулятори. Теж три пари гідровиходів, да? На, на пневмо два, два виходи.
Всі стоїть міжряддя, є три положення по колесам, да, перевертаються, розвертаються, все є.
Стають міжряддя, да? Угу. Ну, це теж, мабуть, зараз треба, щоб міжряддя він ставав, бо такі трактори якраз таки на посівах, там на міжрядки, на бризканні використовуються.
сто двадцять літрів.
сто двадцять.
Да.
Е, сто десять кінських сил, теж з турбіною, да?
Да, да.
Турбіна. Угу.
Тоже
Окей.
Тракторець, в принципі, отличний. Багато хто боїться турка брати, тому що не масово. Але можу дати контакти людей, які за рік отак от купили, тисячу гектар за рік бахнули. Ну, трактором і все нормально.
Угу. Угу. Тут в колесах, дивлюся, противаги додаткові. В передніх теж є.
Тисячу мотогодин, вибачаюсь, за один рік.
Тисячу. А, ну, нормально. У нас на Юто е, вісімсот там десь в районі п'ятдесят за п'ять років.
Ну, а тут, да, кажу, дядько бахнув тисячу мотогодин, ми такі, ого, нормально.
У нас, тут, як на мене, трошки передній міст слабший, ніж на дойці. Ну, по крайній мірі, по товщині.
Угу.
Ну, це таке. Це не значить, що він хуже. Так, що в нас з цієї сторони тут? Ну, тут все закрито, нічого не видно. Бак компресорний. Фільтр. Це, а фільтр це з чого? Не, наверно, з- а, ну з компресора, наверно.
Компресор.
Тоже правильно вихлопна стоїть захована, не, не мішає оглядовості.
Тоже кнопочки тут є.
Кнопочки, да, я показував, що є тут кнопочки. Ну, кабіна, як на мене, тут симпатичніша. В плані тільки за віком. Ну, може, це моє якесь переконання таке, може, може комусь і таке більше нравиться, ну, як на мене, то таке краще.
Ну, бачите, тут є доступність прикольно, що тут окошко є.
Ага.
Воно відкривається, все понятно відкривається, да.
Тобто все видно, да? Доступ є, навіть якщо щось покрутить ключом, там, то вікно відкрито, з кабіни й крутиш.
Є доступ. Да.
Я не думаю, що.
Це зручно.
Да. Два циліндри. А скільки тут підйомність? Теж, та, тон, тон, до п'яти тонн.
Тоже п'ять тонн, да. Тут бачите, циліндри оці, да, навіть мощніші трохи, ніж він прям дебелий.
Ну да, тут такі прям товщі, там такі, наче, віз... Теж товсті, але візуально тут прям такий мощніший він.
Ні, то все, да, але тут візуально він такий більш.
Ну, непоганий тракторець. Зараз залізу в кабіну, їздити не буду, просто так позаглядаю сам уже. А ви мені, якщо що, підскажете, може, щось. Тоже комфортна посадка, в принципі. Все під руками. Діапазони, ось гідровихода. Це ручний газ, мабуть, да?
Угу.
Ручний газ, чотири передачі. Реверс. Реверс. А, ну це ж тут цей PowerShift, да, це?
Да, PowerShift.
Угу. Парку... Парковка. Ну, в принципі, все є. Ну, той мені наче в кабіні дойцик. Я теж м'якенький матеріал, але всередині дойцик інтересніше, як на, як на мене.
Ну, так, трохи є в плані, в плані інтер'єру, можливо, да.
Ну, я ж кажу, тільки, тільки в плані інтер'єру. Хіба що. Ну, заводити його не будемо, Perkins. У нас на Юто по ліцензії Perkins мотор стоїть. Але ще видно древній, там дев'яностих, мабуть, років чи який.
Угу.
Ну, теж, в принципі, питань ніяких немає.
Та ні, та вони по ліцензії нормально ходять.
Да.
Я, ну, якби просто людям важно, щоб було англійське.
Угу.
Що завод в Англії.
Да.
І, ну, понятно, що це багатьом важливо.
Тут якраз таки компоновка більше ютовська така. Ну, ютовська. Я що завжди ютов вспоминаю, тому що порівнюю з тим, що в нас є.
Тут же шторка, тут, до речі, клімат-контроль стоїть.
Ага, тобто температуру м, по- виставив і собі вентилятор сам вибирає.
Виставляєте, да. Если зазвичай в таких кон- кондиціонер обычно стоїть. Тут клімат, нажали, то кон- кондиціонер, тут клімат.
Угу. А там теж клімат? Кондиціонерне. Да, тут, ну, знову ж таки.
Бачите, є переваги, тобто, да, тобто, і хто що бере.
Десь щось там краще, десь щось там краще. Ну, то таке. Магнітофон є, з музичкою можна їздити.
Тут вебаста стоїть, печка.
<laughs> Я поняв. Ага, бачу. Ні, ну, в принципі, теж, теж прикольний тракторець. Не такий він масовий, дойців більше, е, як на мене. Ну, візуально те, що я бачу. Навіть в нас в районі я дивився.
Маркетинг. Все залежить від маркетингу.
Да, це ще не, не так розкручений, але теж.
Бачите, китайці багато продають, а турок не так багато. Ну, турок де- гроші стоїть теж п'ятдесят одну тисячу дев'ятсот євро.
А, оцей трактор п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот євро.
Да, да.
Ну, теж немало. Ну, просто вже, мабуть, тут це суто людське вже, якщо брати чи турка оригінала, чи дойца вже там переплатити дві тисячі євро, там, чи тисячу євро разницю, то тут уже.
Ні, дивіться, тут же ж теж свої переваги є. Да, турецький трактор, але повністю все європейське. Мотор англійський, коробка З Ф німецька, тобто.
Та відколи це Турція була погана? Турція це, мабуть, краще, ніж Китай.
Да, і вони, вони, і вони.
сто процентів краще, ніж Білорусь.
Воно оприскувач навісний стоїть, він такий класний вообще. В Україні ніхто не хоче робити навісні оприскувачі.
Ну, а польський, ну.
А до мене кожен день приїжджає по п'ять людей і питає: навісний оприскувач є? Я кажу, нема. А хто, а хто, а хто робить? Я кажу, польський, <laughs> замовляйте.
Польський, польський.
Я кажу, я не хочу польський. Я хочу гідравлічний на тонну. Воно стоїть в мене сім тисяч євро.
Угу.
Ну це немало.
Ну да, польський там сорок тисяч гривень стоїть.
Польський сорок тисяч гривень нас стоїть.
Умовно, да, там разниця.
п'ятдесят. А в Україні хтось би зайнявся, то могли б піднятися нормально.
Да. Я понял. Ну, в принципі.
Всі культиватори роблять, ніхто не хоче робити навісні оприскувачі.
Ха, да. Сигнал. Все Ну, теж такий прикольний тракторець.
Є.
Візуально теж симпатичний, своїм дизайном. Пластикові крила, передні пла- пластикові задні. Теж є противаги. Отут якраз противаг більше, ніж у Дойцика.
Да, побільше.
Тут два, чотири, шість, вісім, десять, десять, триста кілограм тільки спереді.
триста кілограм. Плюс бачите, тут ось тут.
Інструментальний ящичок, да? Да.
Да, да, бачите, тут скільки стоїть. Раз, два.
Да, я, б- я замітив, що наперед, напереді тут стоять, а тут взагалі немає.
Там. То він. Ні, можна доставити.
Ні, понятно, можна.
Це ж все гроші.
Це все гроші, да?
Тут, тут стандартна комплектація.
Угу.
Що вона в люксовій комплектації? Тому що клімат-контроль, два масляних контура, повністю обвісаний противагами, е, пневма стоїть на кабіні. Е, є переваги, і за цього комплектація. От в такій комплектації скільки буде стоїть New Holland или клас? Я думаю, дуже, да, немало.
Тисяч шістдесят десь.
Так от заряджений з пауершифтами.
Так, вона ще є теж, то, тоже, тоже різні, да.
А воно, може, і той PowerShift. Ні, воно, звісно, зручніше, але коли прийде його час, тоді, мабуть, трошки буде він дорожче, да, його зремонтувати, чим класичну механіку.
Ну, звісно. Хтось хоче побільше електрики, хто хоче побільше.
Хтось, понятно.
Бо там хоче, щоб навіска була вся механічна, ніхто не хоче електричну.
Угу.
Бо з неї потім ремонтувати. То що, зробив спокійно.
Ну да, механіка. Ну, в мене теж таке переконання, що механіка проще.
Але все одно, ну, да, ну все одно з часом всі перейдуть на електрику. Пройде п'ять-десять років.
Однозначно. Понятно.
Автоматизація, вода. Будь
Ні, класні тракторці, що той, що той. Є над чим подумати. Я вам, в принципі, дякую за е, огляд.
ласка.
Є над чим подумати. Ну, ми ще будемо їздити. Цей сезон точно заміни трактора не буде, а отак на перспективу, в принципі, подивилися. І є що ще, що ще подивитися, тому будемо думати. Все, я вам дякую.
Заїжджайте.
Да.